Земляків, як можна сказати, все місто. Ну, хто зміг, звісно. Вийшли чимало людей. Я не втомлююся повторювати, що багато з них залишилися б в строю, залишилися б живими, щоб наша Переяславська громада надавала належним чином допомогу. Ми не на словах розповідаю всім, коли я почала ходити у 22-му році гроші для ЗСУ, я свято вірила, що вони до них доходять. Але коли самі військові почали жалітися, що в них ніякої допомоги, ми почали вимагати звітність на 137-й батальйон, де нам надали звітність за, наприклад, якщо взяти 23-й рік, то в мене є звітність на 12 мільйонів, у мене є звітність на 8 мільйонів і в мене є звітність на 6 мільйонів. То скільки передали нашим воїнам, це знає тільки Саул, що скільки він украв. Чому жоден орган, а ми зверталися майже до всіх, чому до цього часу оце цей ворог нашого міста, ворог України, ждун, який працює на ворога. Я вимагаю зараз, прошу і вимагаю Генеральну прокуратуру звернути увагу на оце це чудо наше і, значить, провести нам на детектор брехні зустріч. Незалежний детектор брехні, бо він купить усіх. Це в наш чоловік самий багатий, президент уже відпочиває. Даже у старі поховання заліз. Архітектурні пам'ятки рушить. Це ворог, він історію України нам знищує, він не допомагає нашим військовим. І не думайте, що в мене є до нього якісь особисті свої питання. Питань особистих немає. І скільки громаді не розповідай, що це вража сила, ну вони нічого не можуть зробити, тому що це мстиве створіння в нашому місті. Воно я його веду, вусами світить.